У цьому відео я познайомлю вас із подсистемою від компанії Joint, а також розповім про її основні характеристики. Цікаво? Поїхали! Якщо ти хочеш отримати цей девайс безкоштовно, уважно дивися відео. Впродовж відео будуть на екрані з'являтися цифри, їхню суму потрібно вписати в коментарі. Конкурс відбудеться 15 лютого на стрімі на YouTube каналі Vape-mix: про вейп, де я розіграю оцей гаджет під відео. Для того, щоб прийняти участь в конкурсі, потрібно, власне, написати суму з тих цифр, які з'являться в відео, в коментарі під цим відео, поставити лайк, а також бути підписаним на мій канал. Важливо, що тобі має бути 18 років, твій профіль в Ютубі має бути відкритий для того, щоб я перевірив, чи ти виконав всі умови розіграшу. Не обов'язково, але, звичайно, мені буде приємно, якщо це відео ти додасть в свої списки відтворення чи в списки відео, які сподобались. Ну а ідеально було би, якщо ти би поділився цим відео в своїх соцмережах. Дякую. Вітаю, друзі! З вами канал Vape-mix: про вейп, перший україномовний канал про вейпінг. Нещодавно на офіційний ринок, вейп-ринок України зайшла компанія Joint, яка виготовляє ось такі подсистемки, які використовують вже заправлені картриджі із сольовим нікотином. Це є справді альтернатива для курців, це пристрій, який допоможе легко перейти із сигарет на пар. Це є фактично прямий конкурент до такої відомої подсистеми, як Juul, оскільки принципи роботи і навіть розміри дещо схожі. Давайте подивимося на цей девайс трошки ближче. Приходить девайс в такій коробочці, ми бачимо зображення девайсу, характеристики і соціальні активності. Всередині відкривається воно таким чином. В коробці ми маємо, спочатку в коробці нас зустрічає сам акумулятор. Ось він так виглядає. І піднявши оцю штучку, нас буде зустрічати ось такий блістер з чотирма картриджами. Значить, в Basic Kit в нас буде йти 4 смаки, а саме чорниця, тютюн, м'ятка і мультифрукт. Особисто скажу, що найсмачніший це мультифрукт. Чорничка також нічого, там взагалі вони всі смачні. Якщо чесно, жижка тут дуже хороша. Рідина в цих картриджах дуже смачна. Далі у нас йде звичайний дріт мікро USB зарядочки. Далі, що в нас по характеристикам? Його розміри 108 на 18 на 8 мм. Тобто це компактний такий гаджет, досить приємний. Хочу сказати, що ємність акумулятора складає 210 мАч, що, в принципі, якби не є там дуже багато, але досить Посередньо для такого класу девайсів. Піднімає він опір від 2 до 0,15 Ома. Гаджет виготовлений в Штатах, тобто все нормально. Так, чисто для того, щоб ви порівняли. Ось так ми бачимо в порівнянні з Juul. Тобто він якось більше відчувається в руках. Хоча, ну, Juul менший, але оцей він відчувається як сигарета, ну, якось так. В картриджі ми бачимо ось такого плану. Відбувається верхній забір повітря через верх і низ він не протікає, від слова зовсім. У вас картриджі будуть закриті досить щільно такими силіконовими вставочками, що зверху, що знизу. Їх потрібно зняти і вже можна вставляти і починати парити. Сигналізація, яка в нас є, верніше, як нас пристрій інформує про рівень заряду. Бачимо, вставили картридж, він засвітився білим. Отже, якщо від 100 до 20% в нас оцей діод, оця буквочка, вона буде світитися білим кольором. Якщо заряд буде менше 20%, він буде світитися жовтим кольором. Таким оранжевим, вірніше, а вже потім, коли вже повністю розряджений, червоним кольором. Це в нас не пластик, це в нас сплав, тобто метал. Дуже важливо ознайомитися із застереженнями. Вони є на українській мові, будь ласка, обов'язково перечитайте цю інформацію. Це важливо. Або перейдіть на сайт за посиланням в описі під відео. Це потрібно. Друзі, я проюзав цей пристрій десь близько тижня, навіть трошки більше, ніж тиждень. Які мої враження? З мінусів, фактично, це є отакий звук. Але це пояснюється чим? Пояснюється тим, що картридж йде на магніті. Він досить вільно заходить і міцно тримається на магніті. Ну, звичайно, буде, так на мікрофон, буде видавати такий звук. Що стосується плюсів цього девайсу. Передусім, це сам акумулятор. Для його зарядки використовується порт microUSB, як ви вже бачили раніше. Це однозначно можна розцінювати як плюс, оскільки такий тип зарядки є практично в кожному домі, тобто проблем із заряджанням акумулятора у вас не буде. Більше нема що сказати. Переходимо до самих картриджів. Тут плюсів трошки більше. По-перше, якість нікотину. Якість нікотину однозначно хороша, однозначно він накурює. На смак приємний, нема різкого удару по горлі, але разом з тим ви відчуваєте, що ви робите затяжку і що нікотин потрапляє до вашого організму. Далі, об'єм картриджа тут 0,8 мл. В принципі, такого картриджа особисто для мене вистачає на цілий день. Для тих, в кого потреба в нікотині для організму трошки менша, звичайно, що цього картриджа вистачить на довше, ніж на один день.
По ціні картриджів вони коштують дешевше, ніж джулівські, на гривень 10. Ну, я не вважаю, що це суттєва різниця, але дещо заощадити ви можете. Далі, основний плюс цього картриджа – він не протікає, від слова зовсім. Тут кругом є силіконові ущільнювачі, обдув використовується верхній обдув, тобто забір повітря здійснюється згори. Це теж класно, оскільки не буде заливатися датчик затяжки, мембрана, мікрофон так званий. Крім того, важливу увагу треба звернути на фідбек. Компанія гарно працює з своїми клієнтами. Якщо у вас виникають якісь питання чи конкретне запитання по пристрою роботи, чи якісь виникли проблеми по роботі девайсу, переходите по сайту, я залишу посилання в описі під відео та в першому коментарі під цим відео. Переходите на сайт, знайомитесь з компанією, виникають питання, задаєте їх у формі зв'язку зворотнього, досить швидко отримуєте відповідь. І, до речі, відповідь кваліфікована. Працюють фахівці. Крім цього, компанія надає річну гарантію на сам акумулятор, а також, не пригадую наскільки, але ще довшу гарантію на оці поди. 2 чи 3 роки. Тобто з гарантійним обслуговуванням все гаразд. З застережень. Не можна парити, коли пристрій знаходиться на зарядці. Це важливо. Також до плюсів слід віднести асортимент картриджів по міцності нікотину. Компанія Joint надає фактично три типи міцності нікотину. Це в нас є 50 мг на мілілітр, це є 20 мг на мілілітр, а також без нікотину зовсім. Тобто таким чином компанія розуміє, що ви, по-перше, відходите від сигарети звичайної, переходите на 50-очку, задовольняєте потребу організму в нікотині. Потім з часом, коли ви вже повністю відмовились від сигарет, ви собі збавляєте дозу нікотину до 20-очки, потім переходимо на 0, бо тому що звичка випускати дим з рота в нас залишилася. Переходимо на 0 і таким чином позбавляємося від нікотинової залежності повністю. І прощаємося з цим девайсом взагалі. Це, я вважаю, чесно, це справедливо по відношенню до клієнта. Тобто компанія ставить собі за мету відівчити нас від шкідливої звички куріння, і компанія розуміє, що і така звичка також не є повністю корисна, і вона пропонує зменшувати плавну дозу нікотину і взагалі відмовитись від будь-яких шкідливих звичок. Вважаю, це класно. Ну, фактично і більше сказати нічого. Девайс вартий уваги. Якщо хтось стоїть перед вибором між джулом і джойнтом, тут вже дивіться самі, оскільки оба девайси вони є приблизно в однаковій ціновій категорії, мають як один, так і інший очевидні плюси. І тут фактично вибір за вами, тобто який стиль, який форм-фактор вам більше подобається. Чи формат джойнта, чи іншого.
Хоча Joint Device, який цілком вартий на увагу. Ось таке коротке відео вийшло. Нагадаю вам, що 15 лютого в суботу буде стрім, буде прямий ефір, на якому ми розіграємо оцей девайс. Також хочу нагадати, що отут в тому відео є огляд iJust 3 Pro і також буде розіграш оцього iJust 3 Pro. Тому приходимо на стрім. Якщо у вас виникнуть питання, нагадую, заходимо по посиланню на лінк компанії Joint і знайомимося з компанією ближче. Ну а на цьому все. Бажаю вам успіху в конкурсі. Смачної всім пари.